Голлівудські актори звикли жити на широку ногу і ні в чому собі не відмовляти. А потім одного дня бабах, і ти банкрут. Протягом багатьох років Ніколас Кейдж вважався одним із найбільш затребуваних акторів Голлівуду. На хвилі успіху Кейдж не помітив, як профукав усе своє майно, яке оцінювалося у сто п'ятдесят мільйонів доларів. На це йому знадобилося сім років. Не замислюючись про наслідки, актор скуповував шикарні особняки, яхти за шаленими цінами, люксові автомобілі, витрачався на різний антикваріат. Одного разу Кейдж придбав цілий замок у Новому Орлеані, в якому за чутками жили привиди. Крім того, актор розвів цілий звіринець у себе вдома. Він купив акулу, восьминога та навіть крокодила. Деякі предмети розкоші, придбані актором, було вкрадено. З нерухомістю йому теж не пощастило. Більшість будинків знецінилися під час кризи дві тисячі восьмого року. У результаті Кейджу, який звик жити на широку ногу, довелося звернутися до друзів за матеріальною допомогою. Зараз Ніколас Кейдж активно знімається в кіно, причому береться практично за всі ролі, забувши про зіркові примхи і прискіпливість при виборі сценаріїв. Бере участь і в малобюджетних проєктах, чим дуже дивує не лише критиків, а й шанувальників. Зірка фільмів «Дев'ять з половиною тижнів» та «Таємниці Лос-Анджелеса» Кім Бейсінгер потрапила у складну життєву ситуацію та була змушена визнати себе банкрутом у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. На той момент офіційно її статки оцінювалися у п'ять з половиною мільйонів доларів. І все це сталося через фільм «Хелена в ящику». Кінокомпанія намагалася відсудити у Кім Бейсінгер близько дев'яти мільйонів доларів. Причина – недотримання контракту. Щоб урятувати себе від банкрутства та настирливих кредиторів, зірка відкупилася містом. Так-так, вам не почулося. Їй довелося продати містечко Бресельтон у штаті Джорджія. Колись вона мріяла зробити з нього центр туризму та виклала за покупку кругленьку суму. Кім швиденько оголосила себе банкрутом, а кінопродюсерам довелося пошкодувати і зменшити суму штрафу до чотирьох мільйонів. Утім, це все одно дуже боляче вдарило не лише по добробуту, а й підірвало психічне здоров'я Кім. Актриса на кілька років випала з поля зору шанувальників та практично не знімалася в кіно. Щоправда, доля невдовзі винагородила її за ці страждання. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Кім Бейсінгер зіграла найсерйознішу роль у фільмі «Таємниці Лос-Анджелеса» і отримала Оскар. Після премії на актрису знов посипалися вигідні контракти та пропозиції, і Кім вже точно змогла відшкодувати усі збитки та відновити своє фінансове становище.
Важко повірити, але один з найпопулярніших голівудських акторів Джонні Депп може перетворитися на банкрута. Про його фінансовий крах стало відомо ще у дві тисячі сімнадцятому році. Фінансові менеджери зненацька подали на артиста до суду через те, що той відмовлявся виплачувати їм гонорар за надання послуг, та розповіли пресі, що весь свій капітал від зйомок, майже шістсот п'ятдесят мільйонів доларів, Депп вже витратив. Казали, що тільки на алкоголь актор на місяць витрачав до тридцяти тисяч доларів. Ще близько двохсот тисяч доларів пішли на перельоти приватним літаком. У відповідь актор також подав до суду, звинувативши менеджерів у розтраті двадцяти п'яти мільйонів доларів. Представники компанії зі свого боку звинуватили актора в тому, що через його непомірні витрати вони влізли у великі борги. За їхніми словами, більшу частину свого життя актор намагався триматися подалі від фінансових розрахунків. Він витрачав гроші, не заглядаючи у власний гаманець. Депп скупив нерухомості на сімдесят п'ять мільйонів доларів. Він придбав сімдесят гітар, майже двісті шедеврів мистецтва, сорок п'ять розкішних автомобілів та яхту за вісімнадцять мільйонів. Крім того, Депп витрачав мільйони доларів на адвокатів, які роками витягували його з різних колотнеч і підсудних справ. У результаті він витратив майже всі свої гроші. Сам актор вважає, що менеджери просто скористалися його наївністю. З часом Депп потихеньку зміг виплутатися із ситуації, але розлучення з Ембер Герд також коштувало йому чималих грошей. Тож зараз він вже не може дозволити собі жити на широку ногу, як це було раніше.